Буде тут. Так, привіт всім, братва. Їду на дуже цікаве місто. Я в своєму рідному селі. Це Хмельницька область. Всіх радий бачити, хто вперше, можливо, на моєму каналі, так як я тільки починаю свій шлях, будемо рухатися в цьому напрямку, будемо знімати відоси. Зараз вам покажу частину дороги. Дуже цікаве місце, це закинутий старий кар'єр. Все моє дитинство пройшло там, з віку приблизно шести років я там рибалив. Місце багато було линами, карасями. Років п'ятнадцять, п'ятнадцять років вже мене там не було, як там зараз, що там зараз, клює, ловиться, не знаю. Чи є дорога туди з доїздом, також не знаю, тому що, як і думаю, в кожному населеному пункті в селах фермери наші нагліють максимальним образом, перекопують дороги. Ну, коротше, зараз будемо бачити. Коротше, друзі, у нас ось така обстановка. Ось там, біля того лісу, я мав їхати рибачити. Тут колись ось це все. Тут був, е, називалась локація детський пляж, дитячий пляж. Тут був пісочок. Ось тут, по ось цьому, ось тут, де починається ця кропива, це вже починався пісочок і пляж, там було плесо. Але я зараз дивлюсь, тут заросло все максимально. І основна проблема в тому, що я не знаю, чи мені їхати далі, тому що я не бачу місця для розворота. Тобто машина в мене ще не сіла, не сіла, але місця для розвороту немає. Там далі ями. Я не знаю, що мені робити. Я не знаю, я не був готовий до такого. У мене з собою тільки поплавочні вудлища, які я тільки що зробив, щоб спеціально поїхати сюди. Тут води навіть нема, щоб ви уявляли. Тут просто навіть немає води. Там ліс, класно, пташки співають, але ну от така проблема, я не знаю, що мені робити. Задом я також не виїду, бо дуже далека дорога. Буду пробувати тут якось розвернутись. І певно, що на цьому ця риболовля закінчиться, я поїду на інше місце. Задом я їхати теж не буду, бо, чесно кажучи, дуже велика і довга дорога.
Ой, зараз треба знайти місце для розвороту. Ну тут я точно не розвернусь, тому що тут вже занадто великий нахил, я просто не вишкребусь. Така класна локація. Тут пройшло все моє дитинство. Хотів трошечки половити там рибу. Можливо, впіймати линка. Тут у нас така гарна кукуруза. Аграрії забирають своє. Що зараз мені робити, я не знаю. Як тут розвернутись, я не знаю, тому що тут маємо нахил великий. Машина в мене не сильно висока. От, історія така собі. Зараз ми зробимо фото. Бляха-муха, тут куча змій, куча вужів. Зробимо фото для прев'юшки в ютуб. І будемо думати, як нам вийти з цієї ситуації, що нам робити, як мені розвернутися, бо тут дуже поганий нахил. Бажання їхати туди на годиннику дванадцять нуль два я не маю. І якось розвернутись потрібно, тому що в мене невисока машина. Сама машина нормального розміру, а передній бампер трошки низькуватий. Ну, давайте якось зараз будемо пробувати розвертатись. Партроніки сходять з розуму. Бляха, я не знаю, що робити. Як мені тут по-правильному розвернутися, щоб не сісти і нічого не відірвати. Можливо, зараз ось такими маленькими. Блять, страшно тріндець. Такими маленькими маневрами. О, вже буксує. Ну все, друзі. По-моєму, я приїхав. Ні. Вишкрібся. Ще один раз треба. А йо-моє, царапаю кузов. Все, є. <laughs> Ця <laughs> перша риболовля в цьому ютуб каналі явно йде не по плану. У нас такі гарні краєвиди. Ось так в мене знімає камера. Я вам передаю привіт, якщо мене видно. От. <laughs> Я не знаю, що робити далі. Е, певно, будемо їхати на іншу водойму, зовсім в інший населений пункт. Не вийде то, от бачите, да, яка тут вся на іншу водойму і будемо там ловити на поплавочні вудки. У мене є дві поплавочних вудки і є просто вудлище, яке ще не зібрано. У мене є з собою е, мої якісь там маленька частина снастей. Можливо, там є якась кормушечка чи флет. Можливо, зараз беремо.
Це мало бути коротке відео, ностальгічне відео про <laughs> мою риболовлю в себе вдома, в своєму рідному кар'єрі, на якому пройшло все дитинство. Але, як там кажуть, не сталося так, як гадалося. Все, ми рухаємося в зворотньому напрямку. Я тільки що звідси приїхав. Їхали. Будемо якось доставати. Тут такі трошки корчі. Але що ж ми вже зробимо? Що в мене є? У мене є дві поплавочні вудки, які я тільки що зібрав на швидку руку. О, у мене навіть є одна з кормушкою вудка. Її також забираємо. Зараз заберемо, в мене є штатив для GoPro-шки. Ну, для початку візьмемо три вудки. І щось. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, <laughs> куди я, бляха-муха, запаркувався. Я, певно, поцарапав всю машину. Але то вже таке. Ми вже що маємо, те маємо. Е, візьмемо. О, у мене є садок, але немає підсака. Візьмемо відро. Візьмемо якусь прикормку. Ну і візьмемо ще ось це відеречко. Все, що в руки влізло. Так, це лишнє. Ладно, хай буде. Ідемо, ідемо шукати місце. <laughs> Ось так воно все виглядає. Руки в мене великі. Тут є ось такий маленький ставочок, але тут ловити взагалі не можна. Тут за ним місцеві дивляться. А ось тут можна ловити по білету. Білет вартує двісті гривень, здається, за дві вудки. Блін, не знаю, чи є десь місце впертись, чи нема. Добрий день! Слухайте, знайшов просто, як на мене, то шикарне місце. Просто шикарне. Хвиля трошки є, на поплавок буде накладно, але що ми вже маємо, те маємо. Ні, місце хороше. Мені подобається, трошки хвиля буде заважати. Але нічого не зробимо. Ось так все виглядає. Ось там в мене далеко машина. Зараз будемо щось пробувати. Я не знаю. Певно, дуже сильний вітер буде вам дути в мікрофон. Це моя перша зйомка. І першим ділом, що ми будемо робити, це ми замішаємо прикормку. Першим ділом замішаємо прикормку. Так, бачу, що в мене є тут пуфіки. Що ми маємо по прикормці? Карась Універсал і Антарктик Кріль, база фундамент. Багато замішувати не буду. Так, буквально чуть-чуть. У мене тільки У мене тільки одна кормушка. Добре, що з собою взяв. І дві поплавочних вудки. З насадок в мене черв'як-опариш. І знайшов пуфіки. Все. Більш нічого в мене немає. Так що, якось так, якось так будемо пробувати. Що маємо, те маємо. Ніхто не розраховував, що риболовля буде саме такого плану. Вітерець. Прикормка у нас замішана, поки буде прикормка набивати свою консистенцію. Розберемо вудки, замірюю глибину, подивлюсь взагалі, чи стоять хоч поплавки, тому що робив вдома на швидку руку і не перевірив, не було, не було де. Що зараз будемо перевіряти. Поплавки по п'ять грам, поплавок не маленький. Зараз ми перевіримо. Я знайшов минулорічну кукурузку, їй то вже трошки зле. Зараз якусь одну виберу, закину на поплавок, поки буду робити решту маніпуляцій. І розмотаємо відразу ж другу поплавочну вудку. Поплавок також п'ять грам. Поплавки такі добротні, хотів гарно познімати на кар'єрі покльовки, але певно, що не вийде. Ну, той поплавочок дуже гарно стоїть на воді, дуже добре видно його на хвилі. Будемо бачити, що воно буде і як воно буде. Складаємо другу вудку. Також зразу тестуємо, чи стоїть поплавок. Також зразу поставлю кукурузку. От. А потім перейдемо на які насадки. Погодою, звісно, сьогодні з тим вітром не дуже обстановочка, але ми будемо щось пробувати. Тут у нас стоїть ось так, другий поплавок підбиває до берега, просто нереально зносить. Е, зробив ось такий пучок. І зараз будемо пробувати на то щось впіймати. Закидаємося через катушку, щоб якомога далі. Плюс-мінус там я якраз підкормив, тільки що закинув прикормку. Поплавочок стоїть гарно, в принципі, видно дуже добре. Ну, на хвилі, правда, його трошки уносить. Цей мені не подобається зовсім. Буде його треба замінити. І ще щось. Ось там лебеді, якщо вам видно. Далі на ставку літають лебеді. Лебеді, лебеді, лебеді. Є якісь проблеми, в неї перекручується ліска зверху.
І вона дуже швидко набирається води. А, тут взагалі біда. От в чому суть. От чекайте, на цю, здається, клює. Блін, чи так на хвилі, ну з погодою максимально сильно не фартануло, і я не бачу тут жодного місця, куди мені перебратися, щоб не було хвилі. Просто якийсь абсурд. І я ще й на поплавочки, а не на спінінгі, і без сигналізаторів. Коротше, біда, одним словом. Одним словом, біда. Рибалка пішла не за планом. Ну, щось дуже схоже, що клює, але хвиля піднялася максимально велика. Просто максимально. Не знаю, який зараз вітер, метрів в секунду. Але це біда. Це біда бідова. Можливо, до, до вечора зникне хвиля. А поки якось будемо на це все адаптуватись. Дуже схоже щось там на покльовку. Там щось схоже дуже до клювання на поплавку, але за такою хвилею просто не видно. Просто, просто капець. Тут кукурузка у нас залишилась. Зараз ми її замінимо так само на пучок черв'яка з опаришем. Бо підходив туди на початку відео до дядьок. Люблю таких дядьок старших. Питав, на що ловлять. Сказали, що ловлять на поплавочні вудки і тільки на черв'як. То хто ми такі, щоб не спробувати теж? Дуже схоже на клюваку, на поплавку. Вітер трошки стих, можливо, зараз буде більш видніше. Ай, зараз якось, якось будемо пробувати ловити ту рибку тут, на такій хвилі і на такій знасті. Минулого разу купляв черв'яки, беру завжди в одному і тому самому риболовному магазині. І минулий раз черв'яки були максимально поганої якості. Я навіть трошечки став злий на того дядька, якого купував. Не буду казати, де купував. Купував у місті Рівному. Рибачу зараз в Хмельницькій області. От. На цей раз з черв'ячками все добре. Черв'ячки середнього розміру. І, до речі, запитання, як хто наживлює черв'як? Я раніше наживлявся тільки, зараз покажу як, тільки вдоль гачка, тобто нанизував його на гачок. Зараз я в'яжу пучком, насаджую пучком. Не знаю, чого так. Здається, пучок більш ефективніший, віддає більше рухів і на декілька покльовок його вистачає, бо якщо одягати його нанизуючи, Є. Цей раз купив дуже маленькі гачки, якщо вам видно. Ось так воно виглядає. І зараз це все діло закріплюю опаришем. Купив маленькі гачки, бо думав, що їду на кар'єр. І там, якщо по карасю брати, то карась там мілкий. Карась невеликого розміру. Але час від часу раніше там попадалися лини. Лини гарного розміру. Лин попадається дуже рідко. Але я сьогодні в планах мав зловити хоч одного линка. Риба, яка зникає просто з просторів водойм. Ось так у нас виглядає пучок. І закидаємо другу вудку. Також закинемо через котушку, щоб чуть-чуть подальше. Ой, гарно полетіло. Не знаю, як той поплавок буде там себе відчувати. Там є проблема поплавка, що ось так поплавок, я вам зараз покажу, коли буду перезакидати. Ось так поплавок і ліска заходить до нього збоку. І через то він ось так виглядає завжди трошечки нахилений і, відповідно, хвиля його дуже сильно зносить. Так, зараз, е, значить, хвиля чуть-чуть спала. В принципі, видно хорошого спінінга, видно кінчик спінінга. Плюс-мінус адекватно видно поплавки. Я думаю, що щось та й ми впіймаємо. Так що не буду розряджати камеру. Я не впевнений, перший раз знімаю на GoPro. Я не знаю, наскільки її вистачить. У мене є запасний акумулятор. Флешка в мене на сто двадцять вісім. Е, тому, тому буде улов, я певно включусь. Так, почнемо. Тут була покльовка, яку я не реалізував, і буквально через дві хвилини маємо ось такого файного друга на поплавочок. Вітер роздувся ще більший. Ось так. Того поплавка зносить максимально, той, що великого розміру. Вітер також працює, бо покльовка була, я вже задоволений. І якби сьогодні ми з пустими руками додому не поїдемо. Карась. Карась гарний. Тобто рука в мене не маленька, це ладошечний красивий карась. сто п'ятдесят - двісті грам. Відразу ж, як я оформив того карася в садочок, на ось цей поганий поплавок зразу покажу, чому він мені не подобається. Я коли купував, я не звернув на ту уваги. Ліска заходить ось тут збоку, бачите? І відповідно він у нас завжди за рахунок ліски лежить напівлежачий. І другий зразу через дві хвилини. Ось такий полосатий друг.
Поплавка зносить п'ятиграмового ось такий дружочок. Просто максимально швидко. Але я задоволений, тому що навіть на такій хвилі я зміг побачити покльовку. Єдиний мінус, що я купив дуже маленькі гачки, і якщо вам видно, гачок в нього десь в кишківнику, я думаю. І це є велика проблема, як я його зараз буду доставати, тому що в мене ніякого інструменту з собою немає. А гачки дуже маленькі, і отакий окунь їх ковтає відразу. І так, тут немає спінінга. А що це означає? А це в нас означає, що ось такий карасюк, карасямба. Тоже, в принципі, стандартного розміру. Спіймався. Чудо-звук. Я думаю, його обожнюють всі рибаки. Спіймався на пуф. Ось такий жовтий пуфік. Там випускаємо нашого дружбана в садочок. Ось так у нас поки що є. Окунь вже все, окунь вже своє віджив. А ми рибалимо. А ми рибалимо далі, дивимося за поплавками, кайфуємо, перезаряджаємо спінінг. Не знаю, як вам, чи вийде засняти покльовку в прямому ефірі, тому що батарея на GoPro вже сорок п'ять відсотків, хоча була заряджена на сто, я не так багато назнімав. Ну або це мені просто здається, що я не багато назнімав. От, тому якось так, вітер не вщухає, навпаки, тільки, навпаки, вітер тільки, тільки роздувається. Що я вам хочу сказати? Дивіться, при перегляді цього відео, якщо десь буде накосячено в плані зйомок або в плані монтажу, то я вас прошу не сірчать, тому що я це роблю вперше. Далі краще, далі більше. Кому цікава така тематика, риболовля. Буде тут... Ай, провтикав. Провтикав покльовку тільки що. Е, буде тут тематика не тільки риболовлі, буде багато чого. Буде цікаво, тому підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте дякувати нашим захисникам, хто нас захищає. Можливо, хтось зараз дивиться це відео на лінії фронту або просто в Збройних силах України, Нацгвардії. Тримаємо за вас кулаки. Підписуйтесь, буду радий. При досягненні тисячі підписників я обіцяю закинути дві тисячі гривень донатом на армію. Все, а ми продовжуємо.
Та й що воно, дядьку? Що, ще будете сидіти?
Я буду сидіти.
Візьміть он до останнім часом на опариша ловиться. І на те черв'яки.
Я не люблю таких штук. Не, я не, та ні, я не бачу.
А що, то ж просто на гачок.
Я воно скільки риби.
Поняв. Вон черв'яки візьміть, бо я буду їхати.
Я вам скільки, дякую. Я вам скільки риби випустив. Не бачу, як воно клює, йолки-палки. Ви кажете, що підняв, блін, і все, нема.
Ну, місце тут класне таке.
Потягнуло, бляха, і нема нічого. А ну йо, окунців.
Все, щасливо, буду збиратись їхати.
Дякую, дякую. Дякую за.
Завжди прибираємо за собою кульочки. Що тут у нас? Кульочки сміття. Прикормка рибам. І в це ж відро ми збираємо весь свій, все своє сміття, яке ми тут залишили. Збираємо все до кучки, ось пакетик, завжди за собою все прибираємо. Не залишайте. Не залишайте, тому що нам сюди ж і повертатися. Так. Чик. Пуфіки до пуфіків. Прикормка. Так, наш пакет з прикормками. Сміття сюди ж. Це сюди. Складне відеречко сюди. Так, відро з водою помити руки. Виложити сюди рибу. Це також закриваємо. І наш, певно, головний момент. Ось такий в нас получився улов. Я вважаю, що за декілька годин, так як наша риболовля не склалася, це гарний результат. Карасі не маленького розміру.
Зараз вилємо звідти воду і достанемо наш уловчик. Помиємо садочка від риби обов'язково. Сітки улов вмиваємо. Все зібралися. Ось. Що хочу це сказати по сьогоднішній риболовлі. Певно, зніму камеру. От. Дивіться. Враховуючи той фактор, що в мене не вийшов. Чекайте, ще сміття. Сміття треба забрати все. Враховуючи той фактор, що в мене сьогодні не вийшло зробити свій план, який я хотів зробити, тобто поїхати на кар'єри і спробувати впіймати лина. Але ми викрутилися з ситуації, і я думаю, що на сьогодні результат хороший. Рибу ми впіймали, а загар ми отримали. Тому всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки.